Поїхати вночі під обстрілами в Серебрянському лісі без фар, щоб знайти пораненого. Це про фельдшерку 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії Ліну Пащенко з позивним «Фея». Ліна не втомлюється нагадувати бійцям, як важливо знати стандарти надання першої домедичної допомоги, бо медиків на фронті завжди не вистачає. З військовою фельдшеркою спілкувалися наші репортери.
Ну, це в мене бойовий рюкзак, можна сказати, показати.
Ага, що там таке?
Рюкзаки? Я його, кстати, ще не розбирала після ноля. Це пілпаки. Моя мечта була в першій Кремінной. У нас їх не було.
Пігулки, про які мріяла фельдшерка Ліна Пащенко з позивним «Фея», боєць має прийняти одразу після поранення самостійно. Вони з протизапальною, знеболювальною та жарознижувальною дією та допоможуть дочекатись першої медичної допомоги. Іноді, розповідає фельдшерка, через щільні ворожі обстріли для евакуації з передової потрібні години.
Коли стрілянина і іде бій, надають першу допомогу наші бійці самі собі. Ми їх тому навчали. Нас так навчали. Бо я не зможу прилетіти на крилах. Я б рада, ну залюбки, але я не зможу. TC3 програма в кожному смартфоні є. І я зазвичай всім хлопцям так, давайте, добавляйте, навчайтесь, навчайтесь, ви себе врятуєте, ви побратима врятуєте. Бачиш, допомога під вогнем, контроль кровотечі.
Та іноді, зізнається Ліна, коли чує по рації про пораненого, сама кидається допомагати.
І коли ми бігли, як зараз пам'ятаю, ми біжимо, а міни лягали якось так перед нами. Це було взимку. А я думаю, з нами нічого не станеться, ми щось хороше робимо. Ну і дійсно, Бог милував. І всі медики, от, які були зі мною, при мені, всі так робили. Ну, слава Богу, всі живі. Ну, нам пощастило, але так робити не можна. Там є свої стандарти.
Більше 2 років Великої війни Ліна Пащенко служить в тому ж самому батальйоні. Перевестись, говорить, і думки не було. Вивозить поранених побратимів з-під обстрілів та знає, чим допомогти при застуді чи хронічних захворюваннях. Якщо треба, консультується з фаховими медиками. Для самих воїнів авторитет феї беззаперечний. Поважають та цінують за щирість та міцний характер.
Вона справді фея, вона робила дива, вона дуже багато життів спасла по першій Кремінній в минулому році зимою. Дуже багато у нас було поранених, і всіх хлопців вона витягувала. Жоден хлопець не загинув. Вона як бойовий медик дуже компетентна.
Була така ситуація, хлопець залишився на позиції, от, і його вже вважали 200-м, але з хлопцями <clears throat> Пішов його виносити і виявилося, що він 300-й, але важкий. От, і реакція Ліни, звісно, в рацію була дуже така емоційна, вона дуже зраділа. Прилетіли буквально там в хвилини, доставили, все стабілізували, тобто хлопцеві врятували життя.
Медичної освіти у військової фельдшерки Ліни Пащенко немає. До Великої війни жінка працювала у Харківській санепідемслужбі та виховувала доньку. 10 років тому, коли Росія розв'язала війну проти України, Ліна закінчила курси тактичної медицини. Про це й розповіла у військкоматі, куди прийшла у лютому 22-го.
Коли я їхала в той день, 25-го я їхала за місто, у мене там, батьки. Їхала і думала, що робити. Як зараз пам'ятаю, я зупинилась, там стояли хлопці вже наші. Можливо, це була срочна служба, я не знаю. Але вони були дуже молоді, років, мабуть, 20. Думаю, боже, я вже життя прожила, треба щось робити. Ну і все, отак от. А на другий день пішла в воєнкомат.
Зараз Ліна не втрачає жодної можливості для підвищення кваліфікації. Йдеться не лише про тактичну медицину. Фельдшерка пройшла онлайн-курси з першої психологічної допомоги, знає про особливості посттравматичних стресових розладів. Все, щоб підтримати бойових побратимів та самі зберегти самовладання у важкій ситуації. Ліна Пащенко нагороджена медаллю за врятоване життя. Юлія Губська, телеканал «Прямий».